Доброго дня, малята! Сьогодні на нашому занятті ви дізнаєтеся, як птахи готуються до зими, які пташки відлітають у вирій, а які залишаються зимувати з нами.
Доброго ранку, дітки! Як завжди, почнемо з привітання. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, маленькі дубки! Доброго ранку мені і тобі. Доброго ранку! Дітки, давайте відгадайте, будь ласка, загадку. Спустіли поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. Це загадка про нашу чудову осінь. Давайте ми з вами згадаємо, що відбувається восени. Восени стає холодніше, да, на вулиці. Восени часто йде дощ, правильно? Восени листя все жовтіє. Восени пташки відлітають в теплі краї. І ми сьогодні з вами поговоримо про птахів, які відлітають і які залишаються з нами на зимку. Будь ласка, приготували свої вушки і відгадуємо загадки. Маленький, сіренький, на соняшник сів, надзьобався добре і далі полетів. Що це за пташка, як ви гадаєте? Так, це загадочка про ось цю пташечку, яка називається горобець. Подивіться, яка вона красива, коричневі крильця, сіренький животик, дзьоб такий міцний. Горобець. Ця пташка, дітки, вона зимуюча, вона залишається з нами на зиму, вона не відлітає в теплі краї. Подивіться, будь ласка, на дошку. У нас тут є красуня весна і чудова осінь. Ті пташки, які залишаються з нами на зиму, які називаються зимуючі, ми будемо прикріпляти до осені. А ті, які відлітають в теплі краї, ми будемо прикріпляти до красуні весни, бо вони повертаються до нас саме весною. Тобто горобець – це пташка зимуюча. Ми його прикріпимо ось тут до нашої осені. Добре, наступна загадка. Невеличка сніжно-біла, що її в небесну шир люди радісно пускають сповістити всім про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Що це за пташка, яка сповіщає нам про мир, або ще кажуть птах миру? Це, дітки, голуб. Так? Подивіться, який він красивий голуб. У нього червоний такий животик, голівка така срібляста. Дуже красива пташка, голуб. Це пташка теж зимуюча, вона залишається з нами на зиму, не відлітає в теплі краї. І ми її прикріпимо ось до нашої осені. Пташка голуб. Дальше, наступна, дітки, загадка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, та у лісі в холодку Все кує ку-ку, ку-ку. Що це за пташка? Вірно, це ось така красуня зозуля. Зозуля, бачите? У неї такі теж сіренькі крила, животик у неї такий смугастий. Правда ж, зозуля? Я вам хочу сказати, що ку-ку, ку-ку співає тільки самець, а самка вона не, не, не говорить так ку-ку. Ось така пташка. Це пташка перелітня, вона відлітає від нас в теплі краї, країни. <clears throat> Так, це пташка, ми прикріпляємо її до нашої красуні весни. Зозуля. Наступна загадка. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідники ним здобуваю. Що це за пташка? Я вам покажу. Це, дітки, дятел. Подивіться, красень дятел. У нього такий міцний дзьоб, червоний животик, сіренькі крильця міцні, спинка сіренька. І кажуть, що е, дятел – це лікар дерев. Він дуже гарно шкідників таким міцним дзьобом добуває під корою дерев. Дятел – це пташка зимуюча. Прикріпляємо його до нашої осені. Слідуюча загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Що це за пташечка? Я вам покажу. Це ластівка. Ластівка, вона будує гніздечки під стріхою будинків. І, і е, рано весною вона повертається з теплих країв до нас. Це пташка перелітня. Ми її прикріпляємо до красуні весни. Слідуюча загадка. Хто в червонім кожушку пострибав по сніжку? Чи впізнали ви цю птичку, що шукає годівничку? Давайте подивимося, яка пташка у нас має червоний животик. Це снігур. Бачите, який червоний гарний животик, спинка сіренька, снігур. Це пташка, яка зимує з нами, зимуюча. Ми її прикріпляємо до нашої осені. Наступна загадка. Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб крючком, великі очі, і не спиться їй щоночі. Ху-ху-ху, кричить вона. Відгадали, хто це? Це сова. Подивіться, яка величезна така поважна пташка, в неї великі очі. Вона спить вдень, а літає вночі, бо в неї дуже гарний зір. Це пташка зимуюча, вона з нами зимує. Прикріпляємо її до осені теж. Наступна загадка.
Які ноги, такий ніс, по болоту ходить скрізь. Хату на хаті має, жабам рахунок знає. Це загадка про нашу ось таку пташку лелека. Бачите, в неї такий величезний дзьоб, довгі ноги і крила міцні. Да? Бачите, лелека, її ще називають бузько, цю пташечку. Лелека – це пташка перелітня, або ще кажуть на неї бусол. Да? Пташка перелітня. Прикріпляємо її до весни, бо вона весною повертається до нас з теплих країв. І вона будує свої хатинки на хатах, на стовпах. Пташка лелека. Наступна загадка. У гаю все тьох та тьох, та іще так дзвінко. Що за співанки тії? То співають. Хто гарно співає? Давайте познайомимося. Солов'ї. Це пташка соловей. Вона дуже гарно співає. Співак – пташка, яка співатиме. Так, соловей – це пташка перелітня. Прикріпляємо її до весняну, весни нашої. Слідуюча загадка. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх. Що це за пташка? Синички. Синичка, бачите, в неї такі жовті бочки, крильця сіренькі і навіть там і зелененький колір, така різнокольорова красива пташка синичка. Вона зимує з нами, і ми її прикріпимо до нашої осені. І ще загадочка. В лісі кожен її знає, бо вона плітки збирає. Що почує, те усе на хвості своїм несе. Це загадочка про ось таку пташку. Це сорока білобока. Бачите, у неї білі бочки, міцний хвіст такий, і кажуть, що хвіст слугує їй при польоті як кермо. Сорока. Сорока – це зимуюча пташка. Ми її теж прикріпляємо до нашої осені. І ще одна пташ... загадка. Весною з півдня прилітає, на гілці хатку обживає, славиться кращим співаком. Люди звуть його ось пташка шпаком. Пташка шпак. Шпак, він самий перший прилітає з теплих країв і будує собі хатку. До речі, хатку будує тільки самка, а самець співає, а яйця висиджують вдень і самка, і самець, а вночі тільки самка. Пташка називається шпак. Перелітня. Ми її прикріпляємо до нашої весноньки. Давайте ще раз переглянемо і згадаємо назви цих птахів. Перелітні пташки. Шпак, Зозуля, ластівка, лелека, соловей. А зимуючі пташки горобець, сорока, голуб, дятел, снігур, синичка, сова. Запам'ятали. А зараз ми зробимо маленьку розминочку і почнемо наступне завдання. Встало вранці ясне сонце, заглянуло у віконце. Ми до сонця потяглися, за промінчики взялися. Будем разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Ось його ми розвеселили. А зараз ми сядемо за столики і намалюємо пташку. Для того, щоб намалювати пташечку, нам знадобиться аркуш паперу, фарба, водичка. Ще нам знадобиться простий олівець, фломастер і ось така губка-поролончик. Але сперш ніж малювати, давайте зробимо розминочку для наших пальчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо гриби шукати. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик раду дав, оцей пальчик зготував, оцей пальчик гарно з'їв і від цього потовстів. Ось наші пальчики розім'ялися і починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо олівчиком простим кружечок, це буде наша голівка нашої пташки. Потім намалюємо овал, це буде тулуб нашої пташечки. І потім намалюємо ось такий хвостик. Це не складно малювати. Тепер ми беремо наш поролончик, ось таким куточком, макаємо нашу фарбу. У мене зараз коричнева, хай буде моя пташечка коричневою. І ось так обережно робимо такі рухи. Якщо ми виходимо за контури, то нічого страшного, наша пташечка буде така пухнастенька. Ось так. Ось такими рухами ми зробили голівку. Далі ми будемо так само робити тулуб нашої пташки. Знову ж я говорю, якщо ви вийшли за контури пташечки, це не страшно, то нехай будуть її пір'їнки такі.
Так, ось і получився у мене вже тулуб. І ще мені треба намалювати так само хвостик. Лівою ручкою ми тримаємо папір, а правою тримаємо нашу губку, поролончик. І ось такими рухами, постукуванням, да, ми малюємо нашу пташечку. Так, тепер поролончик ми кладемо, беремо фломастер. Ну, пташечка повинна підсохнути, але я вам уже підготувала, щоб вам не чекати. Ось моя пташечка вже висохла. Тепер я малюю їй міцний дзьоб фломастером. Очко малюю, воно в мене одне, бо пташечка моя вигляд збоку. Тепер я малюю крильце ось так. Раз, два, три. Крильце в мене вийшло. Тепер я наведу хвостик, наведу. І, звичайно ж, намалюю ніжки, лапки нашій пташечці. Це малювати не складно. Ось і так швидко і гарненько получилася наша пташечка.